Друзі, всіх вітаю! сімнадцяте листопада, п'ять годин вечора. Я хотіла би сказати декілька слів про обстановку в Одесі на теперішній час, після сьогоднішніх вибухів. Знайшла промінь світла, щоб ви мене бачили, і розповідаю. Після сьогоднішнього ранкового відео ми прийшли додому, світла немає, води немає, в мене опалення своє, але у моїх батьків і опалення немає. Мер міста звернувся до одеситів, сказав, що опалення, ой, опалення, ну і опалення в тому числі, енергопостачання, енергопостачання будуть відновлені якомога скоріше. Всі працюють, все працює. Що зараз можна, яку допомогу використати? По-перше, по районах возять воду. Я не знаю, в центрі я такого не бачила. Може, десь є, але я такого не бачила. Працюють бювети. Ви знаєте, що ми воду для пиття набираємо в бюветах безкоштовно. Бювет працює до восьмої години. Сьогодні він працює до двадцять другої години. Також почали працювати пункти незламності. На сайті міста можна подивитися, де саме знаходяться ці пункти. Я подивилася про центр, і в центрі дуже багато, як виявилось, пунктів незламності, які на теперішній час вже працюють. У мене закінчився заряд на павербанки. Я кажу: Растя, вставай, будемо йти заряджати гаджети. Йдемо в пункт незламності. І тільки я про це сказала, як в мене робот-пилісос починає щось казати. Я думаю, що він каже? До кого це він? А виявляється, в мене вімкнули світло. Ну, я щаслива, сказала Растя, ми нікуди не йдемо, поставила гаджети на зарядку, сама вийшла записати вам декілька слів. Я живу в центрі, в центр весь гуде. Я підійшла зараз до театру, щоб записати вам декілька слів, тому що ви ж знаєте, що центр – це на першому поверсі якісь підприємства, магазини, ресторани, і кожен виносить свій генератор, все гуде. Тобто світло ще не відновлено. От десь щось вдалося, да, відремонтувати, вімкнули. Може, зараз ще десь вімкнуть. По черзі, все по черзі, все буде відновлено. Саме більше сум, що сьогоднішній обстріл на Одещині, та й взагалі по Україні, є загиблі. І в Одещині двоє загиблих чоловіків сорок один і сорок чотири роки. Було влучання в електроце підприємство, де вони працювали, і вони загинули. Оце шкода, що люди, які жили біля цього підприємства, що в них домівки пошкоджені, що вони перелякані. Це теж відео ви, мабуть, бачили, коли жінки плачуть в паніки і все. Ну, я уявляю, що вони, якщо я, сидячи в Одесі, в підвалі, я, я чула ці вибухи, мені було страшно, тремтіла Растя, то що відчували ті люди, поряд з якими це все взривалося? Це, це ж можна так злякатися, що... О, Боже.
Друзі, оце страшно. А це все відновиться і, і ви бачите, ви всі чули, яка, яка масована атака, одна з найбільших сьогодні була на нашу Україну. І дякуємо нашим Зе Се У, що ще такими жертвами. Ну, це, це взагалі я не знаю. Друзі, що я хотіла ще вам сказати. Вчора я вийшла подивитися вечірню Одесу і вам засняла декілька кадрів. Будинок Грінберга. Я не знаю, сьогодні, напевно, вже не так, як було вчора. Я хочу з вами поділитися цією атмосферою дива, казки. От щоб ви на ніч, після такого важкого дня, ви знаєте, я начебто себе підбадьорюю, все, а все рівно такий камінь на душі. Тому я пропоную і вам, і собі, давайте подивимося це відео, яке я засняла вчора про вечірню Одесу, про казкову Одесу, про дивовижну Одесу. Сьогодні вже не так. Сьогодні немає світла, немає цієї казки. Але от як, як люди, які переживають таке горе, як вони прагнуть до чогось, все рівно в них не вбивається оця тяга до красивого, до казкового. Боже, та ми хочемо жити. Ну, росіяни, ну невже ви взагалі без, ну це вони, да, без серця, без разуму, без нічого. Ми хочемо жити, залиште нас, живіть в своїй країні і, і будуйте там то, що ви хочете побудувати. Залиште нас в спокій, а? Друзі, все, заспокоїмось, як я казала, бобер видихає, вдох, видох і приємного перегляду. Дивимось казку, новорічну казку і всім тихої ночі. Слава Україні! Друзі, суботній вечір Одеси. Ми вийшли з Растінькою на вечірню прогулянку і вам хочу дещо показати. По-перше, трохи позаглядаємо в вітрини. Ми зараз знаходимося на вулиці Рішельєвській. Тут такі магазини. Тяжолий люкс. Пам'ятаєте, як Ніколас Карма? Скільки коштує ваш лук? А дівчина відповідає, це в мене тяжолий люкс. От саме на цьому кварталі і знаходиться тяжолий люкс. Тому заглядаємо у вітрини і слідкуємо за модою. На магазині Доміно чи Доміно чи Доміно зараз вішають гірлянду. Так що буде яскраво красиво, але треба трохи зачекати. Я побачила вдень, що вони її вішають. Думала, що вже повісили. Ні. Светрик такий моднявий.
Хотіла вам зараз показати будинок Грінберга. Пам'ятаєте ці вітрини, такі неймовірно красиві вітрини. Їх там змінюють кожен сезон. Взимку вони одні, на весну інші, влітку ще інше. От кожен сезон змінюють. Зараз. Так, будинок Грінберга. Історична будівля, дуже красива архітектура, все. А вітрини там ще красивіше. Ходімо. Опа, з цієї сторони ще нічого немає. Але буде, бачите, велик вже повісили. Друзі, подивіться на цю красоту. Казка. Новорічна казка. Ялиночка ще крутиться. Цього разу з осліками. Прикрашено все осліками. Ви бачите, які вони різні, всі схожі, різні. Ну, тут не тільки осліки, їх більшість осліків. Але вон є і Мікі Мауси теж, і обезьян. Боже, як красиво! Друзі, ще одна вітрина. Ви ж розумієте, що тут ці вітрини, вони неймовірної висоти. Ну, напевно, десь ну, три метри навряд чи, ну, два і сім, напевно. А може і три. Боже, як красиво! Це щось неймовірне. Новорічна казка. Новорічна казка. Друзі, ходімо всередину. Я ще тут ніколи не була. Растя, не йди. Растя, сиди тут. Ще красиво. Це у вас магазин тут, да? Магазин. Бо я навіть не знала, що тут. Це, це дизайнери вам прикрашають?
Они сами делают, сами руками делают.
Та ви що? Фантастика. Друзі, подивіться, як красиво. Приходьте в цей магазин.
Растя, не піши. А, то ми бачили вітрину з цієї сторони, а з цієї вона теж оформлена. Боже, як красиво. Я ще такої красоти не бачила.
Девочка у вас нет.
<laughs> Дівчина. Растя, ти ж не хотіла заходити. Вже захотіла?
Были пряники, настоящие.
Справжні прянички?
Пряники настоящие. Вот это все пряники, это глазурь, пудра, здесь цукаты, ваниль. Это все настоящее. Где-то немножко подломался уже, но...
А хто вам його робив?
Тоже на заказ девочка приходила, складывала. Все ручная работа.
Ну, ви так нафантазували. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, Растя. Мішки такі, да?
Иди сюда. Такая спокойная
Да, вона да. А вона зі мною скрізь ходить, тому вона. Боже, ну красота неймовірна. Фантастика. Растюня, ну ні, ти не йдеш туди. І сходинки, боже, клас. Он манюня. Ще один маленький, ти бачиш? Дуже цікавий, теж справжні прянички. Растюня ще крутиться. Все, Растюнечка пішла. Друзі, ну як вам? Я просто в шоці. Я не знаю, чому я не заходила туди раніше. Я взагалі думала, чи то меблевий салон, чи то готель якийсь, то я навіть не знала, що то магазин одягу. При тому кожну пору року я ходжу, заглядаю в ті вікна, да, скільки я вам знімала. Я ж теж постійно знімаю і влітку, і восьме березня. І вс- Ну як таке? Я не знаю, що там магазин одягу, що туди можна зайти. Ну да, здебільшого ми ходимо, коли там вже закрит цей магазин. Е, Ввечері ж, коли темно. Ну, Ну, не знаю, що там магазин одягу, і що туди можна зайти за, за скільки років. <laughs> Це, це провал, Наталя, це провал. І я так рада, що я туди зайшла сьогодні. Я всім рекомендую, заходьте, це стільки емоцій, це дійсно ви начебто потрапили в казку. І як можна було отак все організувати, це ем, не те, що там, мені здається, що навіть професійні дизайнери не зможуть зробити все настільки бездоганно. А вони кажуть, це ми самі своїм колективом таке вигадали. Ну, в мене немає слів, все. Тут я ви- вимикаю камеру, в мене немає слів, я просто в шоці. От які у нас все ж таки люди ем, талановиті, неймовірно. Фух, <laughs> я не можу, мені так сподобалось, я не можу вам передати оцей свій захват. Ти тири, тири, ти. А Расті як сподобалось, вона ж не хоче йти. Їй вже кажуть, ну давайте, Растюня, приходьте ще, ми дійсно раді були вас бачити. А тут он що? Ну, тут ще Хеллоуін. Але я теж цього не бачу. Вдень одне місто, ввечері інше. Ми ввечері не ходимо з Расті, тому нічого не знаємо. Ну я в шоці. Оце да. Друзі, хочу вам ще трошки подарувати новорічного настрою. Ніка Симоніка, подивіться, як вони прикрашені. Ходімо, Растюня. Ну, всередину ми не будемо заходити. Зовнішнє. Нікас. Боже, друзі, це взагалі щось неймовірне. От як ми бачимо, оці новорічні казки знімають. Оце воно. Друзі, це просто обалдеть. Я не знаю, які епітети підібрати, щоб висловити свої захоплення. Ну, мій шок в шоці. Друзі, наостанок хотіла розповісти вам одну історію. Це правда, це не вигадана історія. Я читала про це. Дубай – найдорожча приватна школа. Що зробила власниця цієї школи? Вона на даху будівлі встановила таких ведмедів, як то іграшкових, ну як скульптури. Дуже-дуже великих, там в якихось кепочках, все.
І коли люди проїжджають біля цієї школи, які навіть не знають, що це школа, вони зупиняються і фоткаються. І таким чином ця школа стала популярна, і вона зараз найдорожча школа в Дубаї. Це про що? Це про той же маркетинг, що зробіть щось привабливе, щоб люди фотографувалися самі, щоб ви навіть не звали якихось там моделі, щоб вас там рекламували, блогерів, а щоб люди самі рекламували ваш заклад. Тому для мене дуже дивно, коли кажуть, не те, що дивно, вже не дивно, тому що я з цим стикалася постійно. Але коли от на привозі, да, я хожу і кажуть, не знімайте, не знімайте. Це ж реклама, як можна казати, не знімайте? Ви навпаки повинні радіти, що до вас підійшли і вас знімають. І оце, що роблять, так прикрашають, з одного боку, це нам всім підіймає настрій, а з іншого боку, ми безкоштовно робимо цим закладам рекламу. Так що продавці з привозу, коли до вас підходять, радійте цьому, а не кажіть, не знімайте, не знімайте. Да, Растюня? Я вже захотіла піти в Моніку і в Нікас. Ну, більше в Моніку. Їхня кухня для мене найсмачніша. Все, друзі, на ніч не будемо про їжу. Все, вам спокійної ночі, тихої ночі. Мені, я так думаю, що вам сподобалася ця прогулянка, будемо гуляти ще. Зараз все більше і більше прикрашають місто, тому що люди, я вже про це казала, що коли люди в такому негативі, то мозок шукає, як вийти з нього. І хоче чимось прикрасити, тим більше хочеться оцих ярких, якихось яскравих там фарб, яскравих оцих вогників. Тому прикрашати будуть, це сто відсотків. І ми того потребуємо. І це дуже добре, що ми цього хочемо, тому що якщо не хочемо, то це вже депресія, депресія. Все, хорош. Демагогію розводіть, спокійної ночі, тихої ночі. До зустрічі, пока-пока.